Які можуть обмежуючі фактори бути? Це, напевно, е, на мій погляд, це має бути там якісь е, ем, баки, які встановлюються. І як ви бачите, по можливості, який максимальний бак можна поставити на сівалку при переобладнанні? І чи це визначається індивідуально, чи у вас вже є напрацьований якийсь один об'єм, який ви кажете, що більше краще не ставити?
Дивіться, в нас є, ми вже дуже багато, більше, напевно, чотирьохсот сівалок зробили різних типів в Укра- в Україні, і навіть е, зараз почали е, працювати за кордоном по переобладнанню.
Угу.
Я можу сказати, що в нас є це індивідуальність.
Угу.
Е, наші менеджера знаходяться так, як і ваша, е, м- ваші менеджера по всій Україні. Ми, наприклад, приїжджаємо до клієнта, з ним спілкуємося, показуємо наш досвід, розказуємо наш досвід, ми вказуємо, на що краще звернути увагу, на що ні.
Угу. Угу.
Ну, зазвичай, якщо ми беремо для прикладу восьмирядну сівалку, так, е, візьмемо Вадерштад, да, е, на неї мо- є два варіації.
Угу. Угу.
Можна поставити бак на саму сівалку, можна поставити бак на передню навіску.
Угу. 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 Угу.
І тут уже бак залежить від місця і від того, наскільки клієнт готовий там навантажувати або ту сівалку, або ту, ту, е, той самий трактор.
Угу.